Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор, мене звати Ростик. І сьогодні я розповім вам своє враження від настільної гри «Органи атакують». Але перед тим, як я перейду до своєї розповіді, будь ласка, напишіть, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу рідну Україну у цій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби вигнати окупантів з нашої території та повернути спокій. Також я дякую усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, працюючи двадцять чотири на сім і забезпечуючи їх усім необхідним реманентом, обладнанням і іншими корисними штуками, які допомагають їм цю роботу, власне, робити якісніше, швидше та більш безпечніше. І закликаю вас підтримати волонтерів, тому що лише разом ми зможемо наблизити нашу перемогу та повернути мир у наші домівки. Я думаю, що ви всі молодці і допомагаєте нашим захисникам та захисницям і волонтерам, але вкотре не буде зайвий раз нагадати. Також я дякую усім, хто підтримує канал фінансово і робить це через сервіси Patreon, BuyMeACoffee, Монобанк. Ви всі молодці, а зокрема, це у нас є Андрій Жи, Санно тридцять три, Халастер, Андрій Бойко, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камен Роуч, наші чудові гравці і наші початківці. Дякую вам всім безмежно. Ви всі молодці. І також хочу ще нагадати, що наш збір на купівлю комплектуючих та виготовлення пташок, які літають і роблять цей світ кращим, триває. Тому, якщо у вас є вільні кошти, я вас закликаю підтримати наш збір. В описі є всі необхідні посилання, є посилання на банку на пташки, є номер картки на пташки, також номер картки на пташки скролиться тут внизу екрану. Тому, будь ласка, підтримуйте, щоб ми могли купити більше деталей і запустити в небо більше пташок миру, так званих. І перейдімо до самого огляду. Отже, гра «Органи атакують» видана видавництвом Lord of Boards. Дякуємо, що надіслали нам коробку на огляд. Сама гра розрахована від двох до шести гравців, час партії п'ятнадцять хвилин, вік гравців вісім плюс. Дизайнер Нік Селюк.
<coughs> Отже, Органи атакують — це є проста, простий картковий філер з дуже класним артом, з смішними текстами. І в цій грі ваша мета є залишитися останнім власником органів на столі, як би це не звучало. Як відбувається сам геймплей, ви маєте картки органів, які роздаються порівну між усіма гравцями, і також ви будете мати картки атак, які, власне, будуть розігруватися на конкретні органи та будуть щось з тими органами робити. Е, і, в принципі, все. Ви роздали органи між гравцями, роздали гравцям по п'ять карт атаки і починаєте атакувати один одного. І починає першим хід той, в кого є суперорган. Е, це такий орган, для знищення якого вам потрібно витратити чотири картки атаки, а не дві, як зазвичай. І далі ви граєте в свій хід одну картку атаки для того, щоб проатакувати інших гравців або зробити якусь певну дію. Винятком є лише картки е, швидкі, чи як вони там називаються, з вогником. Вони е, граються в, як в вашу чергу, так і поза вашу чергу. Називаються вони миттєві карти. От я <coughs> собі відкрив підказку. І ці карти зазвичай роблять щось добре вам або погане опонентам. І це, мушу сказати, є доволі веселий філер. Я би навіть сказав, що за рівнем веселості його можна відвести до е, патігеймів, якщо так можна сказати, плюс шість людей дозволяє. Ми грали на чотирьох. От, власне, це фотографія з нашої партії, нехай вона тут так повисить, поки я буду говорити. Отже, загалом у вас в колоді атаки буде сім типів карток, які вам будуть давати різні е, можливості. Та? Окрім просто банальної атаки на орган, тобто якщо картка цільова, там, наприклад, перелом е, кістки, то вона атакує лише кістку. Також у вас будуть картки такі, як е, картки метастазів, картки раку, е, інші е, неприємні е, болячки, але також ви будете мати картки, якими ви зможете захиститися від атак інших опонентів. Це вакцинація, ліки. От, зокрема, тут на фотографії ви бачите вакцину, а тут немає. Але є ще карти інші, які вам також будуть допомагати. Є, наприклад, заморозка, яка захистить ваш орган від ураження інших гравців. От. Також в цій коробці є доповнення, яке називається «Шостому гравцю приготуватися».
Отак виглядає кришка від гри. І дуже-дуже якісна поліграфія. Мені дуже подобається коробка, вона є текстурована. Що ще таке, що можу зауважити, що, на мій погляд, гра в коробку влізе з протекторами аж, аж капець, тому що ви будете... Ну, тут в інлеї, який дозволяє пакувати картки в протекторах. От. Та й таке. Щодо гравців, які не можуть або там не люблять чорного гумору, то ця гра, мабуть, не для вас. Ми в сім'ї її так в силу певних причин ми її так з острахом починали грати, але насправді пішла вона на ура. Всім сподобалося, грали ми її декілька разів, і це просто неймовірний кайф. Коли вже всі гравці добре знають механіку, яка, в принципі, тут є проста, як двері, граєш картку і, і робиш тою карткою якусь певну дію, то дійсно гра проходить дуже швидко і неймовірно весело. І обов'язково, будь ласка, читайте текст, який є так званим художнім текстом на картах, тому що він е, надає грі певного такого дуже веселого забарвлення, і вона сприймається набагато, набагато простіше, ніж, ніж би могла, якби не було цього гарного художнього тексту. Е, малюнки шикарні, текст шикарний, механіка проста, гра реально дуже добра, і я втішений, що вона заговорила українською мовою, адже перше видання цієї гри вийшло завдяки кікстартеру, підтримали їх там дванадцять тисяч людей, і це круто, що вона є українською. Я думаю, що таких жартівливих легких філерів нам треба більше, аби забивати час між партіями в якісь серйозні ігри. Тому я ще раз дякую Lord of Boards за те, що надіслали нам цю гру на, на огляд і за те, що вони її видали. Бо, на мою думку, це супер, супер класна гра. Е, на цьому все. Я хочу ще раз нагадати, будь ласка, донатьте нам на пташок, щоб пташки літали, робили світ кращим. І на цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор, і забув вам нагадати, що всі необхідні посилання є в описі до цього відео.
Є посилання на сторінку цієї гри на е, сайті BoardGameGeek, на сайті видавництва. Є посилання на наш чат Гутірки СНІ, де ми спілкуємося з гравцями, і де також регулярно обираються якась, е, обговорюються, які ігри би гравці хотіли грати українською мовою, власне, до опінії спільноти. І купа-купа різної цікавої інформації, тому, будь ласка, переходьте, доєднуйтеся і будемо розвивати спільноту фанатів настільних ігор разом. Е, а на цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!